Варшава, розкинувшись уздовж берегів Вісли, вражає своєю різноманітною архітектурою від історичних будівель старого міста до сучасних хмарочосів. Щоб по-справжньому оцінити красу та масштаб польської столиці, варто поглянути на неї з висоти пташиного польоту.
Сьогодні ми гуляємо дахами Варшави. Ми побуваємо на кращих оглядових майданчиках польської столиці. Полетіли!
Без сумніву, найвідоміший оглядовий майданчик Варшави розташований на тридцятому поверсі Палацу культури і науки. Ця монументальна будівля, колись символ радянської епохи, сьогодні є однією з головних візитівок міста.
Там, до речі, є оглядовий майданчик, він знаходиться на тридцятому поверсі, це приблизно сто чотирнадцять метрів. Туди дуже легко потрапити, потрібно зайти через центральний вхід і купити квиток.
На оглядовому майданчику можна подивитись на місто через бінокль. Ви зможете розгледіти старе місто з його кольоровими кам'яницями та сучасний діловий центр з блискучими хмарочосами. Тут можна помедитувати у кріслі та придбати сувенір на згадку. А ще дуже рекомендую відвідати знамените Олімпійське кафе. Тут смачна кава і цікава історія ось цих фотографій. Подробиці дивіться в окремому випуску про Палац культури та науки. З башні дзвіниці костьолу Святої Ганни, що знаходиться на Замковій площі, також відкривається чудовий краєвид. Звідси можна розгледіти Варшаву одразу з усіх боків. Ви зможете подивитись зверху на знаменитий Королівський замок, побачити дахи старовинних будинків на площі Ринок та панораму правого берега Вісли. З цієї висоти старе місто постає у всій своїй красі, наче на старовинній листівці. Аби опинитись на оглядовому майданчику, треба пройти по гвинтових сходах. Підійматися важко, треба подолати сто п'ятдесят сходинок, але воно того варте. Особливим та незвичайним оглядовим майданчиком є зелений дах бібліотеки Варшавського університету. Ця унікальна ботанічна тераса, відкрита для відвідувачів, пропонує не лише чудові краєвиди на Варшаву, але й можливість прогулятися серед різноманітних рослин, ставків та альтанок. З верхніх рівнів тераси відкривається прекрасна панорама Вісли, мостів та сучасного центру міста. Це ідеальне місце для відпочинку та насолоди природою у самому серці мегаполісу. Тож обов'язково відвідайте оглядовий майданчик саду бібліотеки Варшавського університету.
Надзвичайна і, як на мене, магічна споруда. Уявіть собі, сад на даху найбільше в Європі. Його площа становить один гектар.
До речі, повний випуск про бібліотеку можна подивитись на нашому каналі.
Астроном Микола Коперник є одним з найбільш відомих поляків у світі. Науковий центр Коперника знаходиться ось тут, на березі Вісли. Це дуже популярне місце для відвідування у поляків. Центр є найбільшою установою у галузі наукових експериментів у Польщі і одним з найпередовіших у всій Європі. Центр надзвичайно цікавий тим, що всередині знаходиться близько півтисячі експонатів, з якими можна проводити наукові експерименти. Так само ці експерименти дозволяється проводити дітям, і це дуже популярне місце для маленьких відвідувачів.
По суті, це не зовсім музей, хоча б тому, що всі експонати тут не лише можна, а й треба чіпати. Швидше, це зібрані під одним дахом пізнавальні та освітні атракціони. У центрі ви та ваші діти отримаєте найцікавіші уроки з фізики, хімії та біології.
Сад на даху наукового центру імені Коперника чимось нагадує японський сад каміння. На відміну від саду на даху е, бібліотеки Варшавського університету, цей сад значно стриманіший, проте панорама звідси відкривається розкішна і на саму Варшаву, і, звісно, на прекрасну Віслу. А ще, коли ви будете у Варшаві, обов'язково завітайте до музею Варшави. Ось, власне, він тут розташований. Це на а, Ринковій площі. Там, до речі, на даху теж є оглядовий майданчик, з якого відкривається прекрасний краєвид на Ринкову площу. Цей музей працює з дев'ятої до сімнадцятої в будні дні і з одинадцятої до вісімнадцятої у вихідні дні. Квиток коштує двадцять п'ять злотих. Завітайте.
Музей Варшавського повстання – ще одна чудова локація. Панорамний ліфт підніме вас на тридцятидвометрову вежу, з якої відкривається мальовничий краєвид на центр Варшави. До речі, у вартість квитка входить відвідування музею. Щопонеділка вхід до музею вільний, а от у вівторок тут вихідний. В інші будні дні музей працює з восьмої до вісімнадцятої години, а у вихідні з десятої до вісімнадцятої години.
Гнойна гура або Сміттєва гора – це оглядова точка в старому місті Варшави. Вона не дуже відома туристам, але можу запевнити, тут відкривається розкішна панорама на Віслу, на стадіон Народовий, на пішохідний міст. Але цей пагорб століттями колись слугував мешканцям Варшави в якості сміттєзвалища, а згодом перетворився на джерело постійного смороду і осередок щурів, які розносили різні хвороби. Але варто нагадати, що в ті давні часи е- закопування в гній по шию вважалося, що це має лікувальний ефект. Тож тут, зокрема, в такий спосіб лікували сифіліс.
Після офіційного закриття звалища на Гнойній гурі у тисяча вісімсот сорок четвертому році пагорб був покритий ґрунтом і жодних слідів його минулого не залишилося, окрім назви. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на пагорбі був побудований великий житловий комплекс, який був повністю зруйнований під час Другої світової війни. Відновлювати його не стали, щоб не закривати вид на Віслу.
Із старого міста переносимось до сучасної Варшави. Цей район у народі має назву «Польський Манхеттен». Ці сталеві та скляні велетні не лише домінують у міському пейзажі, але й символізують економічне зростання та амбіції польської столиці. З високих поверхів та дахів варшавських хмарочосів відкривається приголомшливий краєвид.
Там триста десять метрів – це Warsaw Tower.
Культовий хмарочос був побудований у дві тисячі двадцять першому році. На його даху знаходяться два оглядових майданчика. Один на сорок дев'ятому поверсі на висоті двісті п'ять, другий на п'ятдесят третьому поверсі на висоті двісті тридцять метрів. Піднятися наверх можна на панорамному швидкісному ліфті. За одну секунду він пролітає два поверхи. Warsaw Spire – це символ сучасності та інновацій. Зведений у дві тисячі шістнадцятому році, Warsaw Spire швидко став однією з найпізнаваніших будівель сучасного ділового центру Варшави. Його елегантна форма та висота у двісті двадцять метрів разом зі шпилем привертають увагу. Комплекс складається з головної вежі та двох менших будівель, об'єднаних загальним стилобатом. Warsaw Spire є не лише офісним центром, але й важливим міським простором з площею для відпочинку та мистецькими інсталяціями. Уявіть себе у повітрі на висоті двісті метрів у повністю скляній колбі. Оглядовий майданчик, що рухається, стане у нагоді для усіх любителів екстриму. Це єдиний у Європі екстремальний ліфт, знаходячись в якому ти відчуваєш, наче літаєш. На сорок шостий поверх він підіймається усього за тридцять секунд. До того ж кабіна ліфта нахиляється. Усередині є спеціальні ручки, щоб можна було втримати рівновагу під час нахилення ліфту. У ліфті можуть знаходитись одночасно чотири людини. Тож, якщо у вас є сміливі друзі, можна разом прокотитись. Гострі відчуття гарантовані. Оглядовий майданчик на даху офісного будинку «Форест». Тут можна подивитися через бінокль на райони середмістя та Воля. А ще відпочити на лавочці серед рослин. На даху розбитий невеличкий сад. Якщо ви хочете поєднати одразу два задоволення, випити смачний коктейль та подивитись на Варшаву з висоти, вам варто обрати коктейль-бари з панорамними краєвидами. Один з них знаходиться на сороковому поверсі готелю. Хоча Skyline Bar не є окремим оглядовим майданчиком у прямому сенсі цього слова, його розташування на висоті понад сто п'ятдесят метрів робить його унікальною локацією для насолоди панорамними видами, особливо ввечері та уночі.
Ресторан на даху. Що може бути романтичніше? Якщо ви хочете здивувати свою другу половинку, організуйте побачення на даху однієї з варшавських висоток. Тут багато ресторанів, і зараз ми знаходимося в одному з них. Панорама розкішна, коктейлі смачні. Нехай весь світ зачекає.
Я дуже рада вас бачити.
Дякую, дуже приємно, що скрізь наші люди.
Я тут одна українка просто, я я Я, давай, бо я не можу дуже комусь розказати.
Да. Ну, давайте тоді обнімемося, давайте. <laughs> Да, дуже радий. Як вас звати?
Августіна.
Боже, яке гарне ім'я, Августіна.
Дуже дякую.
Да, приємно дуже познайомитися.
Мені теж. Я дуже рада.
Надзвичайно приємно навіть тут, на даху е- Варшавської висотки, зустріти нашу дівчину з прекрасним ім'ям Августіна. Так, ми сьогодні дивимося на Варшаву з висоти. Варшава вражає.